Вітаю вас на каналі Математика. Мене звати Оля Ярославівна і зараз ми з вами розглянемо параграф 32. Додавання віднімання звичайних дробів із одинаковими знаменниками. Зі звичайними дробами, так само як і з натуральними числами, можна виконувати арифметичні дії. Розглянемо з вами додавання та віднімання. Давайте поглянемо на рисунок. У нас є одиничний відрізок, який ми розділили на 9 рівних частин. Позначили собі точки О, А і Б. Бачимо, що відрізку ОА відповідає 2 дев'ятих одиниці, відрізку АБ 5 дев'ятих одиниці, а відрізку ОБ 7 дев'ятих одиниці. Якщо ми з вами розглянемо суму ОА додати АБ, то це буде відрізок ОБ. А давайте тепер підставимо замість наших відрізків значення їх довжин. ОА – це 2 дев'ятих, АБ – це 5 дев'ятих, ОБ у нас 7 дев'ятих. Ми отримали результат 2 дев'ятих додати 5 дев'ятих дорівнює 7 дев'ятих. Бачимо, що ми отримали чисельник, який дорівнює сумі чисельників наших доданків. 2 додати 5 буде 7. На основі цього можемо сформулювати правило додавання звичайних дробів із одинаковими знаменниками. Для того, щоб додати два дроби із одинаковими знаменниками, потрібно додати їхні чисельники і знаменник суми записати такий, як знаменник наших доданків. Буквенно це матиме вигляд. А цетих додати Б цетих дорівнює А додати Б, що ділиться на С. Аналогічно, якщо би ми повернули зараз до рисуночка і розглянули дещо по-іншому. Наприклад, відрізочок ОБ, від нього віднімемо відрізочок ОА. Який у нас получиться відрізок? Якщо від ОБ відняти ОА, у нас залишиться АБ. АБ. Підставляємо замість відрізків їхні величини. ОБ у нас 7 дев'ятих, відняти 2 дев'ятих дорівнює 5 дев'ятих. Знову бачимо, що ми від чисельника зменшуваного віднімали чисельник від'ємника і отримуємо нашу різницю. Давайте на основі цього сформулюємо правило віднімання звичайних дробів із однаковими знаменниками. Для того, щоб відняти, знайти різницю двох дробів із однаковими знаменниками, потрібно від чисельника зменшуваного відняти чисельник від'ємника і залишити такий самий знаменник. Буквенно це буде мати вигляд. А цетих відняти Б цетих дорівнює А відняти Б поділити на С. При тому чисельник зменшуваного повинен бути більший або дорівнювати чисельнику від'ємника, тому що ми не можемо від меншого відняти більше, а тільки від більшого віднімаємо менше. Записуємо А більше за Б або А дорівнює Б. При додаванні дробів додаються їхні чисельники, а чисельниками у нас є натуральні числа. Тому тут справджується переставна і сполучна властивості додавання. Розглянемо такі приклади додавання і з відніманням. Перший. 7 одинадцятих додати 4 одинадцятих, відняти 3 одинадцятих. Отримаємо. Якщо нам потрібно додати дроби, ми додаємо їхні чисельники. Якщо відняти, то від чисельника зменшуваного віднімаємо чисельник від'ємника. Бачимо, у нас є знаменник 11, 7, додати 4 і відняти 3. 7 додати 4 – 11, відняти 3 – 8. Отримали 8 одинадцятих. Розглянемо наступний приклад, такий як 3 п'ятих додати 1 п'яту, додати 2 п'ятих. Знаменник у нас 5, додаємо чисельники. 3 додати 1 додати 2. 3 додати 1 – 4, додати 2 – 6. Отримали 6 п'ятих. Бачимо, ми отримали з вами неправильний дріб. Ми його не залишаємо так, а перетворюємо у мішане число. Дорівнює 1,1 п'ята, тому що, пригадуємо, 6 поділити на 5 дорівнює 1 ціла і остача 1. Отримуємо 1,1 п'ята. Дробове число, що містить цілу і дробову частину, можна записати неправильним дробом. Що нам для цього потрібно? Візьмемо мішане число і запишемо його неправильним дробом. Мішане число нехай буде у нас 4,3 сьомих. Дорівнює. Перегадуємо, що 4,3 – це сума 4 цілих додати дробову частину 3 сьомих. Натуральне число ми можемо записати неправильним дробом і заданим знаменником. Ми беремо знаменник 7 і запишемо 4 і 4 цілих як неправильний дріб із знаменником 7. Для цього потрібно 4 помножити на 7, записати у чисельник і знаменник 7. Знаменник 7. 4 помножити на 7 – 28. Отже, 4 цілих це 28 сьомих додати 3 сьомих. За правилом додавання залишається той самий знаменник і додається чисельник. 28 додати 3 буде 31 сьома. Тобто 4,3 дорівнює 31 сьомій. Можемо сформулювати невеличке правило. Для того, щоб перетворити мішаний дріб у неправильний, потрібно цілу частину помножити на знаменник, до отриманого добутку додати чисельник. Тобто, якщо б ми користувалися правилом, а не розкладали на суму, 4,3 дорівнює 4 помножити на 7. Ми 4 множили на 7, щоб знайти чисельник неправильного дробу. Отримали 28. Потім додавали 3 і залишався той самий знаменник. Тобто додаємо чисельник дробової частини додати 3 і залишаємо знаменник дробової частини. Отримуємо 28 додати 3, отримали 28 додати 3 і знаменник 7. 31 сьома. Дамо відповіді на запитання у кінці вашого параграфу. Сформулюй правило додавання дробів з одинаковими знаменниками. Для того, щоб додати дроби із одинаковими знаменниками, потрібно додати їх чисельники і знаменник залишити то без змін. Сформулюй правило віднімання дробів з одинаковими знаменниками. Для того, щоб відняти, знайти різницю дробів, Із одинаковими знаменниками потрібно від чисельника зменшуваного відняти чисельник від'ємника і залишити той самий знаменник. При тому пригадуємо, що якщо ми будемо віднімати, наприклад, від 4 одинадцятих віднімемо 3 одинадцятих, то нам важливо, щоб чисельник зменшуваного був більший за чисельник від'ємника або йому дорівнював. Як записати мішаний дріб у вигляді неправильного дробу? Для того, щоб записати мішаний дріб у вигляді неправильного дробу, потрібно цілу частину помножити на знаменник, додати до отриманого добутку чисельник неправильної частини і залишити той самий знаменник. Тоді ми отримаємо наш неправильний дріб. Дякую за увагу! Надіюсь, це відео було вам корисним та сподобалось. Не забудь ставити лайк. До скорих зустрічей!